Доброго дня всім. Сьогодні, як я обіцяв, я покажу, як я їх роблю. Вчора не міг це зробити, бо тому що я не мав підставки на камеру і то важко інакше робити. Так, яка у нас сьогодні е, ситуація? Вчора зробив два точки, досить нормально е, виглядає. З вісімдесяти сімей три тільки пропало. Ну, кілька було, може три-чотири таких маленьких, а решту менше-більше нормально виглядає. Кормів в загальному я задоволений, є достатньо, але все ж таки деякі є сім'ї, які потребують трошки допомоги. Або в них е, закінчується мед, або що стається, сім'я, коли, може, трошки була на одній стороні, потім там закінчується мед, і якщо вона слабша, вона не має змоги, не має сили пересунутися на другу сторону, там, де є ще запаси меду. Тому е, от для таких сім'ї я спеціально зараз е, в такий, е, ще можна сказати, холодний час йду, щоб, бо тому що як їх не пересунути, зазвичай я їх не пересуваю, я просто додавляю, додавлю, е, даю там, де немає меду, в тій стороні додаю мед, трошки сиропу і рамку з пергою. Так, хочу показати, що я даю. Отакий блін. Досить хороший, тут п'ятнадцять процентів заявляє виробник є пилку в нім. І воно складається з соєвої муки, трошки дріжджів і ще якісь там добавки, які я не знаю, у них це секрет рецепту, так що вони не дуже і роз, е, розказують. Далі даємо рамку, як бачите, є трошки меду і є перга. Не знаю, чи буде видно на камері, але це ліпшого ось за це ніколи ви не можете, не знайдете заміну. Ось, ми її набираємо медом, е, не медом, а сиропом. Просто банка з дирками знизу і теплий сироп. Ось, сьогодні бачимо трошки хмарно. Е, вчора, до речі, було е, сонячно і температура була е, вища, але трошки був вітер і, е, якщо чесно, вчора було холодніше, ніж сьогодні. Сьогодні немає абсолютно вітру, зараз десь мінус три морозу, але не так і аж холодно.
Мене цікавить ця сім'я. Це перший блок, я приїхав на цей точок. Бачимо, я її позначив. Це означає, що тут досить багато корму. А до речі, якщо я відкриваю сім'ю і дивлюся, дуже багато корму є, то я навіть і не даю сироп. Було би добре дати, але трошки холодно, тому я просто даю протеїнову цю, цей блін і на тому кінець. Також, коли я відкриваю сім'ю, я минулого разу ставив полоски. І якщо я полоски не туди, можна сказати, поставив, я їх пересуваю ближче до розплоду. Розплоду багато немає, дуже мало є печатаного, але він є. Ну, отаке. Матка тільки починає сіяти, так що це дуже добре. Це означає, що я вспів поставити полоски до запечатаного розплоду. Ось, і вона дуже гарна, та сім'я. Далі виглядає, принесу трошки вам ближче камеру. Ось. Ну і це більшість сімей так виглядає. Бачимо гарний великий клуб. Мед є, мед є. Ну, в такі ситуації я скорше всього просто їм би дав рамку, амін, маю на увазі е, цей протеїновий блін. Але все ж таки, як погода трошки дозволяє сьогодні, я може зараз витягну або ось цю рамку, або ось цю і подивлюся, і дам їм все ж таки рамку з пил, рамку з пилком. Зараз буду бачити. Дим не дуже зараз допомагає, бо тому що трошки захолодно, зазвичай в таку погоду я би не дуже хотів до них лізти. Але якщо я спасу навіть дві сім'ї, навіть одну сім'ю з точка, я буду задоволений, тому що якщо взяти, маємо дві сім'ї, зимових точків є тринадцять. тринадцять помножити на два, маємо двадцять три сім'ї, це є половина точка. Так що це забагато. Як бачимо, я витягнув другу рамку, вона повністю кормова, перша кормова. Ось, друга рамка, вони наполовину вже її вибрали, як бачимо. Але тут вже є розплід, є засів. Тільки засіяне, тільки яйка. Не розумію, по якій причині я дав тільки одну тут полоску. Тут у нас теж яйка. Ні, є дві, то просто ще одна тут впала. Чомусь, по якійсь причині. Тут також тільки яйка. От тому от я такі сім'ї позначаю. І це сім'ї, І тут немає нічого. Або може і є з другої сторони яйка. Ну, цій сім'ї абсолютно допомога ніяка не потрібна. Але я, як я вже їх відкрив, я їм дам е, сироп. Зазвичай це проходить все набагато швидше, просто це для відео і ця рамка у нас порожна. Я її просто для чого я її витягнув, щоб пересунути. Я не хочу в них цей мед забирати. Таким, таким чином я пересуваю розплід. Я поставлю цю рамку з медом назад і даю їм рамку з, з пергою. Бачимо, рамка була порожна. Тепер вона є повністю з сиропом і пергою. Видите? Так це мучу, мушу мучитися в тім, в тих снігах. Вони вже достали, якщо чесно. Це ставимо назад. Ставимо другу полоску назад також. Ставимо протеїновий блін. Трошки бджолів посунути. Блін зверху. Е, зразу для тих людей, яким це не сподобається, що я бджоли вбиваю. На якщо сто бджіл пропаде, я тисячу спасу. Так що в цьому нема нічого страшного. Бачимо ця. І отакож такі сім'ї, як бачимо, вона, вони не в такому клубі. В них може бути трошки проблема з кормом, але, ну і знову дивіться, знову чомусь одна полоска. Це може означати, що бджолів зверху не було, вони сиділи в нижньому ще корпусі. Чомусь мені так здається. А до чого веду? Вчора було теж таких досить багато сімей. І як виявилося, все одно в них був мед.
Як бачимо, друга рамка, там, ну ви не бачите, є, це є мед. Я ще скоро подивлюся з другої сторони. Може таке бути, що на другій стороні вже закінчується. І от в таких випадках це дуже недобре, бо тому що ще може тут погода дуже спортитися. І просто бджола, раз тут нема розплоду з тої, I mean, немає е, меду з тої сторони, значить тут більше, де клуб сидів, і матка там сіяла, і якщо буде мороз сильний, бо ще може бути мороз сильний, просто наші бджоли стиснуться там, де немає, там, де немає розплоду, I mean, там, де немає меду, і вони можуть пропасти. Як бачимо, така ситуація, як я пояснюю, є у нас тут. Рамка друга від стінки абсолютно порожна, перша абсолютно порожна. Третя рамка, бачимо, є розплід. І тут є також розплід. Значить, ми забираємо цих дві рамки порожні. Абсолютно порожні рамки. Це дуже недобре. Але ця сім'я би не пропала, просто якщо б ми її не помогли, вони би зменшилися. А ми цього не хочемо, щоб вони зменшувалися і матки переставали сіяти. І таке ж саме тут ми їм даємо рамку з пергою і рамку з сиропом. Я тут маю рамку таку, бачите, сироп, от бачите, не знаю, чи видно, чи не видно, це трошки тут є. Тут, бачите, мед є гарний, рідкий, а тут мед з ріпаку, бачите, повністю білий. Але нічого страшного. Ми туди дамо трошки сиропу також, цю рамку. І вони з тим справляться. Е, чому помічника немає? Помічники є, але ще, блін, вони не приїхали. Як багато вас знає, у мене працівники приїжджають з, пів... з Центральної Америки. Країна називається Нікарагуа. Тому що проблема у нас з робітниками. Е, ніхто не хоче працювати. Тим більше це робота специфічна, ніхто не буде терпіти ті бджоли.
І зазвичай у мене в цей час вже є працівник, один помічник, але щось віза не відкривається йому. Одному вже відкрили, який повинен приїхати трошки пізніше, а то, того, що мені скорше треба, ще пише, що немає. Ах, не знаю, говорив сьогодні з ним. То напевно, що буде їхати спочатку той, що а, вже має візу, якого мені треба пізніше, бо я сам просто-навсього, навіть якщо він приїде, мій головний помічник через місяць, це вже запізно. Ну як, не запізно, але а, я просто сам, самому важко. І дуже довго просто-навсього, ну не важко, але дуже довго займаю часу, щоб це все робити. Щоб це було все швидко і спокійно зроблено. Бачимо, тут є мед. Ця сторона порожна. Стараюся бджоли стрісати завжди всередині. Но першу рамку приходиться все одно зверху робити. Їм це абсолютно нічого не пошкодить, тому що це вже не перший рік робиться. Ми вже так, от бачу, про що я говорив. Був розплід, бачите, печатний. Абсолютно яєк тут немає, тому що у них закінчився мед і вони нічого не роблять. Наступну рамку я витягувати навіть не буду. Не знаю, чи там щось є. Я просто даю їм допомогу і на тому кінець. Та сім'я потребує дві рамки меду і рамку з пергою. А, тут ще є місце на одній з рамок з медом. Я налию їм ще сироп.
Їм то не пошкодить. Ок, це бачимо. Зазвичай я би вже зробив два блоки, якби не говорити. Але нічого страшного. А це трошки слабше, як бачимо. Але абсолютно в ній нічого нема, ніякої проблеми. Вона виросте. Це мед. З цієї сторони є дуже багато меду також. Але я би хотів їм дуже сильно дати сиропу. Так що ми відкриємо і дамо їм тут рамку з сиропом. Хотів би бачити розплід, бо якщо немає матки, то нема сенсу її годувати. Але є розплід. Ставимо рамку з сиропом тільки тут. Це все, що вони отримують. Ставимо назад е, полоску, даємо їм підкормку, ставимо назад ось кришку і закриваємо.
Ну і така сьогодні у нас робота. На цьому дякую. До побачення. Слава Україні!